День, коли її не стане, ти зрозумієш, як багато важили її дзвінки, хай і щогодини, і як багато значили її поради. Ти зрозумієш, як тобі не вистачає просто одного слова. Сьогодні ти дратуєшся, коли вона телефонує, говориш, що зайнятий, тебе дратують її повчання та докори. Та одного дня ти вийдеш з хати, а тебе більше ніхто не чекатиме з теплим обідом і словами. Як пройшов твій день? Ти повернешся, а вдома тебе застане тільки порожнеча. Ти заснеш, так більше і не почувши її ніжного голосу. Мама не вічна, але її любов живе у серці завжди. Тому скажіть, як ви її любите, нагадайте, як вам добре, коли вона поруч із вами. Подзвоніть, навіть попри зайнятість, бо для кожної мами важливо знати одне, що її любов вам потрібна.